Звукові досвіди війни – це проект, спрямований на дослідження і осмислення змін у звуковому середовищі та його сприйнятті. Метою проекту було поєднати в одному просторі, фізичному та віртуальному, звукові записи та трансляції наживо з різних міст України та Європи, а також напрацювати архів, щоб за допомогою мистецьких інструментів сприяти процесам відновлення через спільне прослуховування, проговорення та наративізацію травматичного досвіду. Трансляцію наживо учасники та учасниці проекту здійснювали за допомогою стрімбоксів, спеціального обладнання у вигляді чорної коробки, яке крізь чутливі мікрофони сприймає звукове навколишнє середовище та транслює звук онлайн. Будьте обережні, звуки, які ви почуєте у стрімах, можуть бути хвилюючими чи травматичними. Подкаст шостий. Валерія Рядинська, адміністраторка простору «Дім звуку».
Мене звати Рядинська Валерія, я з Харкова. Трохи більше року наразі живу і вчуся у Львові на магістратурі. Півроку вже працюю адміністратором виставково-подієвого простору «Дім звуку». Під час роботи проєкту, власне, я була тією людиною, яка весь час перебувала в просторі. Мій досвід роботи під час, власне, експонування проєкту, він був дуже цікавим, тому що це незвична інсталяція звукова, і звуки, які весь час були в просторі, вони були різними, вони були гучними, іноді навпаки тихими, але їх було багато. Вони були дуже якісними з точки зору трансляції, і через це за собою час від часу я спостерігала такі цікаві моменти, тому що відчувалося те, що ти губишся в просторі. Тобто можна було говорити про сенсорне перенавантаження. Іноді я не розуміла, звідки звучать звуки. Це в простір фізично заходять люди, чи це запис, це я чую генератори з запису, чи це я чую генератори з вулиці, тому що вся країна в якісь моменти опинялася на відключеннях електроенергії, і генератори звучали як у Львові, так і в умовному Дніпрі, Києві, Харкові і так далі. А найбільше запам'яталися і відклалися перші стріми перших двох тижнів. Це був Харків, Київ і Лондон.
І оскільки я сама з Харкова, то стрім з Харкова, звичайно, мені дуже подобався. Я, користуючись положенням, по максимуму виводила його на динаміки, щоб мати можливість слухати в просторі. Бо стрімів було насправді багато. І десь на середині проєкту я вже губилася в тому, які стріми були, які локації були, яких не було. На це вже не так зверталася увага.
З Херсона це був дуже показовий стрім, дуже близький до лінії зіткнення і, на жаль, не дуже тривалий через технічні проблеми, але він дуже запам'ятався. Дуже запам'ятався стрім з Лондона взагалі, тому що це був такий шматочок далекого від нас життя, яке не перегукується майже з тим життям, яке ми маємо тут. Це звуки літаків, яких в Україні фактично немає, або якщо вони є, то вони, скоріше за все, не значать нічого хорошого. І стрім з Лондона дуже запам'ятався саме останній день, бо це було інтерв'ю в парку в прямому ефірі під звуки літаків, під звуки пташок в цьому парку зі спогадами про Серебрянський ліс на Донеччині, в якому я декілька разів була в дитинстві, і втрата якого для мене потім стала дуже таким разючим шоком ще в дитячому віці.
Якщо раніше було, як сказати правильно, відголосок Другої світової війни, 70 років, 80, люди діставали міни, діставали з Другої світової, то скільки пройде років, що коли почнуть діставати з лісів відголосок російського вторгнення на Україну? Скільки років пройде? Ну, 10, 15, 20. А скільки людей ще закінчиться війна нашою перемогою, скільки людей ще загине від цього відголоска, які також захочуть відпочити в лісі, поєднатися з цим лісом, скільки загине там. Зараз багато служб, які працюють на дистанційному режимі. І, розумієте, приїхати в ліс, який замінований, і рахувати тварин, це є небезпечно. І ніхто не поїде, тим паче військові. Ви самі розумієте, що в тому ж самому лісі може бути локація якоїсь військової техніки, то і туди приїде якась служба фотографувати, то їм не дозволять. Це вже ми будемо після війни, ми будемо рахувати втрати тих ж самих тварин, втрати лісу, які стали стільки після війни. І то повинен пройти якийсь момент, щоб ми почали розмінування того ж самого лісу, щоб зайти до цього лісу. Розумієте, от зараз, якщо ми повернемось сюди до цього лісу обличчям, то там також майже все заміновано.
Стрім з Херсону мені запам'ятався дуже, тому що насправді ми його дуже чекали, бо нас попередили, що це буде стрім від медичної волонтерки. З дуже, ну, якби нам зазначили, що це буде саме невелика відстань до лінії зіткнення. Тобто давалося 5-7 кілометрів. Я вже трошки спираючись на свій досвід, розумію, що це означає. Це означає дуже близьку відстань до... Тобто на 7 кілометрів добуває артилерійський обстріл і все інше, ну, відповідно, це звуки ці, які можна почути. І стрім з Херсону був дуже показовий в тому плані, що він тривав 2 дні, потім була перерва і ще 4 дні. І от перші 2 дні це був, на диво, дуже спокійний ранок. Тобто пташки співали, десь собаки дзявкотіли, якесь шурудіння, перекладання медикаментів. А після обіду, як за розкладом, насправді, по відчуттях починався обстріл, і це починався, ну, вирогідніше за все, або артилерійський обстріл, або щось подібне, тому що постійний звук канонади, там на фоні якісь прильоти були ближче, бо на них реагували собаки, вони починали гавкати від переляку. Якісь, відповідно, далі, тому що на них, якби, ну, по суті, ніякої реакції від людей, які були в цих звуках, не йшло. Тому так.
Насправді, з відвідувачами була дуже різна ситуація. Мені запам'яталися найбільше декілька. І це, зокрема, пара, можливо, троє військових, які, знову ж таки, які потрапляли на мої зміни, які коли заходили в простір і після невеличкої, якби, інформаційної довідки, що взагалі зараз відбувається, що звучить саме, говорили, що вони і так вже цього наслухалися, але хвалили ідею проєкту, що ми молодці, що ми це робимо, але, по суті, вони відмовлялися слухати, тобто ці звуки, хоча, ну, якби зазвичай я пояснювала, що, ну, звуки з різних міст, тобто тут не звучать безпосередньо вибухи завжди, це просто звуки міст. Але для людей це була, ну, якби вже такий, можливо, посттравматичний ось цей синдром, та посттравматична реакція, що навіть можливість почути якісь різкі звуки, вона їх якби відштовхувала. Найбільш яскраву реакцію я спостерігала щодо стріму з Лондону, тому що величезний аеропорт, який знаходиться у Лондоні, він був чутний по всьому місту. І як би дивно це не звучало, але літаки було чутно буквально щохвилини в будь-якій локації, куди б стрімерка не їхала, ми всюди чули літаки. І на звук літаків була дуже цікава реакція, точніше, було дві реакції, максимально протилежні. Перша реакція – це такий напівдитячий захват, який спостерігався в основному у львів'ян саме, які відвідували виставку. Та Вони, ну, тобто в людей реально було захоплення цим звуком, таке майже дитяче, тому що ми це не, ну, якби мені казали, ми не чули цього звуку вже дуже-дуже давно, тобто дуже багато років цього звуку не було з нами, і він нагадує щось таке радісне, спокій, про якісь спокійні часи. І протилежна реакція абсолютно була частіше за все в людей, які не є корінним населенням, тобто не львів'ян, або хто приїхав в місто з інших областей. Вони дуже часто відмовлялися слухати взагалі. Тобто, коли я казала, що в Лондоні чутно літаки, люди, ну, тобто навіть не вмикали цей стрім, або якщо слухали, то буквально 30 секунд там до 2 хвилин, тобто довго його ніхто слухати не міг. І це теж такий показник того, що ми зараз бачимо, як люди реагують на це, яка є ситуація взагалі з цим психологічним тригером щодо цього звуку конкретного.
Насправді, я би дуже хотіла побути стрімеркою, бо для мене цей проєкт навіть на якусь частинку став особистим, бо звуки і взагалі наше самовідчуття в цих звуках, воно дуже близьке, знову ж таки, напевно, за рахунок того, що я з Харкова, і ми трохи послухали на початку повномасштабної війни цих специфічних звуків, насправді продовжуємо слухати їх і зараз. Коли я додому приїжджаю, то мені б хотілося побути стрімеркою. Якби була така можливість, я би з радістю <laughs> взяла відпустку і з'їздила додому спеціально з цією чорною коробочкою, щоб люди могли ще трошки більше послухати Харків, тому що Харків звучить дуже по-різному. У нас був чудовий стрім з Харківського літературного музею, але це центральна частина міста, і вона в звуках дуже сильно відрізняється від того, що, наприклад, чують мої батьки, друзі, які живуть на околицях міста. Причому у нас дуже багато різних локацій на околицях міста, всі вони теж звучать по-різному, але вони звучать все-таки більш тригерно. І я мала таку егоїстичну думку, що мені б хотілося, щоб Львів послухав. Послухав, як звучать околиці Харкова, бо це дуже часто, дуже часто страшно. І мої вечірні розмови з мамою кожного дня, вони дуже часто перериваються її якимось просто невольними вскриками або коментарями просто про те, що вона бачить. Тобто бачить, чує, і це кожного дня. Бо фактично є розклад, ми його так називаємо, там 9 година, 11 година, він змінюється в залежності від пори року, коли починаються обстріли, коли починається тривога, коли летять шахеди, коли летять ракети. Це все дуже добре видно і дуже добре чутно. І мені б дуже хотілося, щоб це було якось зафіксовано. Не тільки вже результат прильоту, а й ось цей звук, який в процесі ми маємо. Для мене було б важливо ось фіксація ось цього моменту та продовження життя, яке було і в багатьох стрімерів. Та там так, той самий звуки городу, звуки там лісу, просто звуки міста. Але з оцією обмовкою того, що, зокрема, харків'яни чують кожного дня, в незалежності від якби пори року або та години дня.
Я вважаю, що проєкт насправді був дуже вдалим. Мені б хотілося бачити більше подібних проєктів в Україні і, зокрема, з трансляцією на міжнародну аудиторію, тому що це важливо. І ідея кураторок проєкту про те, що наше життя, життя українців не складається тільки з вибухів, тільки з тієї частини країни, де йдуть безпосередньо бойові дії, тобто з лінії фронту, але й з оцього мирного життя, знову ж таки, з обмовкою про завжди ось цю небезпеку вибухів, вона є дуже класною, вона є дуже такою чіткою, і вона дуже підходить для трансляції як на українську аудиторію, тому що ми маємо, Україна велика країна, і ми маємо дуже різну ситуацію в її частинах, що на півдні, що на півночі, що на сході, що на заході. І, зокрема, з можливістю транслювати це саме в такий спосіб і з таким посилом для іноземців. Бо це є важливо. Рефлексії для мене проєкт залишив дуже багато. Це і якесь внутрішнє переживання страху навіть, тому що я дуже боялася, що ми будемо слухати вибухи весь час. І я не знала, як я буду на це реагувати, бо я маю негативний досвід трохи з цим, і це було таким тригерним моментом. І цей тригер відпустив після того, як я почула вибух в Харкові в прямому ефірі. Якби цей страх пережився, і далі вже було легше і по-інакшому.
Проєкт «Звукові досвіди війни» реалізується громадською організацією «Інститут актуального мистецтва» у співпраці з ГО «Слушні речі», співфінансується програмою «Зміна Rebuilding», створеною за підтримки Європейського Союзу в рамках спеціального конкурсу заявок на підтримку українських переселенців та українського культурного і креативного секторів, за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція», Trans-Europe Hails та Малий Берлін.